Вітаю, ви на каналі ERP Ukraine, де ми говоримо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. Ми розглядаємо зараз роботу в модулі CRM, і я хочу розповісти про ймовірність, про очікуваний дохід, а також очікуване закриття і пріоритетність по лідам, по нагодам в модулі CRM. Заходимо в модуль CRM, почнемо ми з лідів, оскільки ми працюємо із лідами, і з нагодами, і відкриємо картку ліда. Ми бачимо поле ймовірність. Давайте поговоримо про нього. В Odoo ймовірність вираховується автоматично, але ми можемо також змінювати цю ймовірність вручну. Це ймовірність закриття цього ліда. Обчислюється автоматично на базі заповнення полів, на базі переміщення в канбані по статусам, по заповненню інформації, по тому, як активно ми працюємо з цією карткою ліда або нагоди. Якщо ми зайдемо в модулі CRM меню налаштування, у нас є додаткові оцінки прогнозу лідів безпосередньо ймовірності. Давайте натиснемо «Оновити ймовірність». Тут ми вказуємо, які поля в нас мають бути заповнені з цієї картки для того, щоб Odoo краще і ефективніше вираховували цю ймовірність. Тобто, якщо у нас якісь поля з цих будуть не заповнені, ймовірність у нас буде відповідно менше. І вказується тут огляд лідів, з якої дати створено їх, для того, щоб ми могли на який об'єм лідів по заповненню інформації і карток нагод орієнтуватися. Тобто у мене зараз вказане заповнення області, країни, телефону, електронної пошти, мітки. Додамо, наприклад, ще джерело і мову і натиснемо «Оновити». Повернемося в ліди. Система також цю ймовірність автоматично обчислює по даним, які в нас є в конвеєрі вже безпосередньо в закритих, у впійманих картках нагоди. Тобто, якщо у нас тут досить закрита нагода і багато інформації заповнено, це означає для нас 100%, і вже від того, наскільки в нас заповнена, оброблена була картка нагоди, яка в нас впіймана, Odoo орієнтується для того, щоб автоматично обчислити цю ймовірність. Якщо, наприклад, у нас зараз впіймано ця нагода, ймовірність 100%, і ми переведемо на попередній етап, у нас ймовірність зменшується, тому що ймовірність дивиться також і на статус в канбані. Давайте повернемось, наприклад, в ліди, відкриємо картку ліда. Зараз у нас ймовірність становить 95,45%. Ми заповнимо додатково ще пошту, заповнимо мову і, наприклад, джерело вкажемо. Нехай нам цей клієнт зателефонував. Збережемо і конвертуємо в нагоду цей лід. Створимо нового клієнта, у нас його ще немає, прив'яжемо до продавця і команди продажу, натиснемо «Створити нагоду». Ймовірність у нас переноситься з картки ліда. Ми змінимо, наприклад, статус на обговорення послуги І якщо ми розуміємо, що в нас ймовірність закриття більша або менша, то ми можемо ймовірність, та, що обчислюється автоматично, змінювати її руками. Наприклад, ми не впевнені і вкажемо 50% ймовірності закриття цієї нагоди і збережемо цю картку. Бачимо, що в нас зберігаються дані, які показують, якби Odoo обчислила цю ймовірність, що Odoo думає, що ні, все-таки тут майже 100% закриття очікується. Якщо ми розуміємо, що хочемо все-таки одушне автоматичне обчислення ймовірності використовувати, ми натиснемо автоматичне використання ймовірності на шестеренку, і в нас повернеться ймовірність, та, яка обчислюється Odoo автоматично. Тому що якщо ми будемо вказувати вручну цю ймовірність, у нас вона автоматично не буде змінюватися, нам її тільки руками потрібно змінювати. Отже, таким чином в Odoo працює функціонал ймовірності на картці лідів і нагод. Давайте поговоримо про очікуваний дохід. Він у нас з'являється вже в момент, коли ми лід конвертували в нагоду. Якщо ми розуміємо, орієнтуємось на очікуваний дохід, ми ще не знаємо, і він у нас не обов'язково має співпадати з тим, який в комерційній пропозиції або вже в замовленні на продаж, ми його тут вказуємо. Наприклад, клієнт до нас звернувся, цікавиться обшивкою дивану, ми розуміємо, що це приблизно 2000 гривень займе обшивка дивану. Збережемо ці дані. І давайте повернемося на конвеєр, заберемо мій конвейер, щоб бачити картки нагод усіх. Бачимо нашу нагоду обшивка дивану, орієнтований очікуваний дохід у нас відображається в канбані як на картці нагоди, так і сумується весь очікуваний дохід на конкретному етапі в конвеєрі продажу. Наприклад, тут у нас просумувалося 30 тисяч 2500 на етапі зустріч. Пропозиції у нас тут тільки 1500, у впіймано тут вже 145 тисяч. Тобто, якщо в нас вказаний очікуваний дохід, він у нас відображається в канбані на картках нагод, а також сумується по конкретним етапам. Ми можемо додавати фільтр користувача по очікуваному доходу. Очікуваний дохід, наприклад, більше, ніж 1000 гривень. Додати. І в нас фільтруються і відображаються далі картки нагод, тільки ті, де в нас очікуваний дохід більше 1000 гривень. Таким чином, ви можете фільтрувати ваші нагоди, використовуючи функціонал очікуваного доходу. Також давайте ми поговоримо про пріоритетність. Повернемося на картку лідів. Давайте створимо ще один лід, для того, щоб їх було трошки більше. Нехай цей лід називатиметься субпідряд обшивка стільців. Клієнта немає, назва контакту, нехай це буде Роман. Знаємо місто Хмельницький, країна Україна, ну і вкажемо телефон, а також мобільний.
Збережемо. І в нас тут є поле пріоритет. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас цей лід або нагода з'являлися першими по списку, це дуже корисно, коли в нас дуже багато лідів або дуже багато нагод, ми можемо позначати зірочками пріоритетність. Низька пріоритетність – це коли в нас зірочок немає взагалі. Середня пріоритетність – це одна зірочка, дві зірочки – висока пріоритетність, три зірочки – дуже висока пріоритетність. Наприклад, ми поставимо середню пріоритетність. У нас тут є також ще два ліда, можемо поставити низьку і не буде тут пріоритетності взагалі. Відповідно, ми можемо так само фільтрувати наші ліди по пріоритетності. Обираємо пріоритет і обираємо який: низький, середній, високий, дуже високий. Наприклад, середній додати, і ми побачимо ліда з середнім пріоритетом. Якщо ми вкажемо фільтр користувача пріоритет, наприклад, високий, залишиться з високим пріоритетом картка нашого ліда. Давайте, наприклад, одного з ліда з високим пріоритетом конвертуємо в нагоду, і ми бачимо, що у нас пріоритетність переноситься в картку нагоду біля очікуваного закриття. Очікуване закриття безпосередньо – це вже дата очікуваного закриття цієї нагоди. Якщо ми знаємо цю дату, ми можемо її вказати, наприклад, до кінця цього місяця, до кінця липня. Збережемо. Давайте перейдемо в конвейер, заберемо мій конвейер, щоб бачити всі, і ми бачимо, що по пріоритетності ця нагода в нас тут перша на етапі нова нагода, і у нас відображається очікуване закриття. Давайте ми додамо пріоритетність на самій карті нагоди, наприклад, середню, і ми бачимо, що вона в нас автоматично змістилася як друга по порядку після високої пріоритетності картки нагоди. Тобто тут так само це працює. У нас вже відображаються на картці нагоди безпосередньо пріоритетність, і Odoo автоматично нам вище підставляє найбільш пріоритетні картки нагод. Таким чином, в Odoo ви можете використовувати в модулі CRM додатковий функціонал по ймовірності закриття ваших лідів та нагод, по даті очікуваного закриття нагод, по очікуваному доходу, а також по пріоритетності нагод та лідів. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.